Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Ми продовжуємо тему сну, і сьогодні ми поговоримо про добавки, які покращать якість сну, допоможуть краще засинати. Перша добавка, яку я вам хочу рекомендувати, це штучна форма мелатоніну. Він існує в різних дозуваннях: 1, 3, 5 і 10 мг. Мелатонін виконує багато важливих функцій для нашого організму, про нього я говорив в першій частині відео про сон. Рекомендую вам подивитися. Мелатонін підійде для людей, які погано сплять, яких сон тривожний, які погано засинають, які сплять мало, які багато подорожують. Він допомагає боротися з такою штукою, як джетлаг, або зміною часових поясів, коли вам треба адаптуватися і краще заснути. От мелатонін вам дуже добре допоможе. Рекомендую приймати мелатонін десь приблизно за 30 хвилин до сну. Він не викликає сон, але він допомагає сну бути міцним, відповідно налагоджує ваші циркадні ритми, ваші фази сну відбуваються рівномірно, часто змінюються, і у вас сон міцний і продуктивний. Наступна добавка – це 5-htp або 5-гідрокситриптофан. Це похідна L-триптофану, незамінної амінокислоти, і з неї синтезується гормон щастя, радості, серотонін, якого нам зараз прям дуже-дуже сильно бракує. То от 5-htp допомагає краще йому синтезуватися, відповідно він допомагає розслабитися і бути спокійним, покращуються когнітивні властивості. Ввечері ви такий менше заторможений, розслаблений і, відповідно, легше засинаєте. Рекомендоване дозування – це від 50 до 150 мг на день. Наступна добавка – це GABA або гамма-аміномасляна кислота. Це є нейромедіатор, один з найпотужніших депресивних нейромедіаторів. Він допомагає регулювати рівень стресу в вашому організмі. Синтезується з глютаміну і вітаміну В6, здається, якщо не помиляюся. То от GABA покращує ті самі когнітивні властивості, як і L-триптофан, і допомагає бути зібраним, допомагає розслабитись і, відповідно, так само ви легше засинаєте. Рекомендоване дозування від 750 до 2000 мг на день. Найкраще у боротьбі зі стресами – це адаптогени, а саме ASHWAGANDHA, один з найпопулярніших, найбільш дослідженіших адаптогенів. Рекомендоване дозування в середньому 600 мг на день. Якось важко сказати її дію, але багато досліджень говорять, що вона працює. Тож ASHWAGANDHA можу вам рекомендувати. У мене є такий комплекс Sleeper.
Якщо у вас проблеми зі сном, то можна таким комплексом обійтися. Тут в ньому є різні амінокислоти, та сама GABA, 5-HTP, мелатонін, триптофан, магній. Магній так само допомагає нам нормально спати. Магній – це незамінний мінерал, який бере участь у багатьох процесах в організмі. Це і синтез білків, і енергетичний обмін, скорочення і розслаблення м'язів. Магній є в різних формах: треонат, гліцинат, цитрат. Для сну рекомендую магній гліцинат. Він в поєднанні з гліцином. Glycine – це так само амінокислота, яку, в принципі, рекомендують вживати перед сном, так як вона дуже сильно допомагає розслабитися. І рекомендоване дозування магнію десь в середньому 300 мг на день, а того самого гліцину від 1000 до 5000 мг на день. Приймати безпосередньо перед сном. Наступне, що тут є, це екстракт валер'яни, екстракт меліси, цинк і так далі. В принципі, то такий комплекс загальний для відновлення для людей, які тренуються. Є ще й інші комплекси, там Рестор, там, ну, можете подивитися, ввести там комплекси для спання. І вам <laughs> для спання, і вам щось запропонує. У мене такий від Track Nutrition, я його зараз тестую. В принципі, можу сказати, що він працює досить непогано, я засинаю без проблем. Тут могла би бути більша кількість добавок, але я не можу їх рекомендувати, так як я їх не пробував. Оці добавки я пробував, я знаю, що вони точно працюють, тому можу вам їх рекомендувати. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!